Колись дуже давно в одній великій родині зростали дві дівчинки. Їх іменами були Україна і Росія. Хоча вони ходили до однієї школи, одягалися в однаковий одяг, але були зовсім різні. Вони читали різні книжки, у них були різні цінності і різні мрії. З часом стали і різні погляди на життя. Дорослішавши, вирішили жити окремо. Україна і Росія стали сусідами. Нібито все й добре. Дівчата ходили одна до одної в гості, святкували разом свята, але з кожним роком все більше і більше між ними ширшала та глибшала прірва. Вони стали зовсім різними і чужими.
Україна важко працювала, пряла, ткала, шила, вишивала, розбудовувала і прикрашала свій дім. Вона прагнула незалежності та демократії і мріяла про подорожі. У, у Росії була дуже велика і багата країна. Пихата дівка високо сиділа на газовому троні, висмоктуючи із землі її величезні природні багатства. Ті гроші текли до неї безмірною рікою, та Росії було цього замало.
Нею заволоділи імперські бажання мати більше і більше влади. Вона обманювала й крала, мріяла стати володаркою всього світу. Московитка скоса поглядала на свою працьовиту сусідку Україну, заздрила їй і водночас боялася її, хоча та була мирною і довірливою. Росія склала зловісний план, щоб знищити або підкорити свою подругу, відібрати в України все – незалежність, мову, думки. Так непомітно в лютій злобі своїй вона перетворилася в двоголове чудовисько. Дмухнуло чудовисько своїм полум'ям і жаром в перший раз. Зникло сонце, і пташки перестали співати. Полетіли в бік України ракети та бомби. Поїхали танки, розстрілюючи все навколо. Дмухнуло чудовисько вдруге, з'явилася велика багатотисячна орда темних воїнів. У них були серця, але вони не знали ні жалю, ні любові.
Застогнала українська земля від ракетних ударів, почорніли квітучі сади і згорів хліб на полях. Їдкий сморід диму і страх розвіялись по всій країні. Небо затягло чорними хмарами. На руїнах своєї домівки впала Україна на землю і почала гірко плакати і молити Бога про захист і допомогу. Вона зовсім не розуміла, чому з нею так вчинила її названа сестра.
І раптом на попелищі вона побачила маленький вогник, який перетворився на дивне створіння з великими синіми очима і полум'яним ореолом навколо голови. В очах сяяли іскринки добра, та водночас від нього віяло якоюсь дивною силою. Це було бавовнятко, тваринка-привид, пухнаста і непосидюча, яка любить бавитися з вогнем.
Казкова історія письменниці Наталії Лікаренко побудована на реальних подіях сьогодення. Грайливе, добре і непосидюче бавовнятко допомагає захищати нашу країну від темних воїнів. Як це йому вдається, запитаєте ви? Пропонуємо про це дізнатися самостійно, перечитавши книгу. Хоча ні. Дещо наостанок ми все-таки зачитаємо, адже ці слова надихають, надають сил і допомагають вірити в краще.
І знову тваринка-привид звернулася до зраненої, але відважної та непохитної України. Рідненька моя, я не можу напевно сказати, в який день і час закінчиться ця страшна війна і назавжди зникне злість і ворожнеча із сердець усіх людей. Але ти обов'язково повинна вірити в перемогу, вірити у своїх захисників і друзів. Перемога буде неодмінно, я це знаю точно і безсумнівно. Вона вже дуже близько, і одного чудового ранку запанує тиша. Замовкне стрілянина, не буде вибухів, несміливо защебече соловейко, світатиме. Запалає край неба, і перші промінчики сонця розіллються по обрію, ставатиме все світліше і світліше. Нарешті на безхмарному небі з'явиться яскраве сонце, сонце нашої перемоги. А на гасло «Слава Україні!» тепер завжди лунатиме відгук «Героям слава!»